100 авторських ляльок-мотанок поселилися в Олександрійському музейному центрі на місяць. Відкриття виставки відбулося 7 березня. Цей день можна було дізнатися історію кожної від авторки майстрині Ірини Углової.
Я вам скажу, що стільки майстринь є, так, які роками займаються, і ти, плануєш якусь мотанку зробити, вона може зовсім не так вийти, як ти планував, тому що це від чогось залежить, мабуть, звише, <laughs> не знаю. Знаєте, вони всі для мене дуже дорогі, тому що вкладаєш душу у кожну, навіть саму-саму малесеньку. Я не можу сказати, що якусь я не віддала би, тому що з кожної проданої мотанки ще різну частину я віддаю на донати. Я вважаю, що у мене було таке питання, чи треба ця виставка зараз, у цей складний час. І я зрозуміла, чому б ні. Людям теж треба підтримка, військовим треба підтримка. Якщо я можу щось для цього зробити, то я хочу це зробити.
Кожна лялька неповторна, має свій характер, вроду і вдачу, навіть ім'я. Авторськими секретами виготовлення лялечок Ірина поділилася на майстер-класі, який відбувся в рамках відкриття виставки. До речі, свою першу мотанку майстриня зробила рік тому і подарувала її музею.
Наша виставка сьогодні присвячена не скільки ляльки, не скільки жінки, а скільки праву жінки реалізовувати свої бажання, свої ідеї, свої мрії в тому вигляді, як вона їх бачить, як вона їх хоче реалізувати. 100 років тому, мабуть, би це було неможливо або викликало би в нашому місті великий подив. Як це так, жінка зробила виставку ляльок. А сьогодні лялька доведена до рівня високої майстерності, це вже витвір мистецтва, це не просто народна лялька, яка була просто іграшкою. Це вже такий, знаєте, продукт і думки, і такої творчої натури, і всього іншого найкращого, що є в жінки, таке втілення. Ось, тому ми сьогодні говоримо про те, що класно, що в нас є наші права жіночі, і ми повинні ними дорожити, пам'ятати, що жінкою мало народитись, нею треба стати, за свої права треба нагадувати чоловікам, якщо вони утискаються. Ось, і ми раді вітати сьогодні пані Ірину Углову з її виставкою. Виставка проходить у нас в рамках проєкту Творчість під час війни. І цим проектом ми підтримуємо творчих особистостей, яких привела до нас війна в наше місто, і це не перша виставка.
Ірина Углова – переселенка, 27 років пропрацювала на Запорізькій АЕС художницею-оформлювачкою. До Олександрії переїхала в вересні 22-го року разом з чоловіком, уродженцем нашого міста. Півроку жили під окупацією. Остаточне рішення про переїзд прийняли, коли в майстерню чоловіка влучили уламки.
Як почалося повномасштабне вторгнення, не було ні бажання, і можливості не було, то як смеркалося, ми повинні були вимкнути світло, завіситися картоном, там, ковдрами, всі окна і сиділи в темряві там, з фонариком, щоб ніхто не бачив, тому що рашисти ходили з автоматами по місту. З собою взяли чемодан, кота <laughs> і виїхали. Виїжджали 4 доби, це було дуже складно, тому нічого зайвого не брали. А матеріал для роботи це... Ну, тоді ми думали, що ми виїдемо, може, на пару місяців і повернемося додому після деокупації. Ну, от вже 1,5 року ми тут.
Поступово поверталася до творчості. У вільний час малює в графічному та декоративному стилі, а рік тому відкрила нове захоплення – ляльки-мотанки. Переглянути, що з цього вийшло, можна протягом місяця на виставці у музейному центрі.